Господи сил, Боже воїнств небесних, я стаю перед Тобою цієї ночі, коли світ поринає в темряву, а серце моє лине туди, де не спить сторожа. Я приходжу до Тебе не за себе, а за тих, хто стоїть стіною між нами і злом, за тих, чий спокій сьогодні порушений війною. Твоє слово каже, Бог нам прибіжище і сила, поміч у скорботах, що нас насіли дуже. Тому не лякаємось, хоч би захиталася земля, і хоч би гори рушили в серце моря. Псалом 45, вірші 2 і 3. І ще ти запевняєш нас, Він дає стомленому силу, а безсилому міць. Книга пророка Ісаї, 40 розділ, 29 вірш. На цих словах я будую свою молитву цієї ночі. Господи, я молю Тебе за кожного воїна, який зараз на передовій, за тих, хто в окопах, хто в дорозі, хто на варті, хто в небезпеці. Покрий їх своїм щитом, стань для них тією скелею, про яку говорив псалмоспівець. Коли земля здригається від вибухів, нехай їхні серця залишаються твердими у вірі й надії на Тебе. Ти, Бог, що бачить у темряві. Жодна ніч не є надто темною для Тебе. Жодна відстань не є перешкодою для Твоєї руки. Я прошу про Твій надприродний захист. Відведи кулю, що летить у ціль. Зупини уламок, що несе смерть. Дай мудрість командирам і чуйність кожному солдату. Нехай ангели Твої стануть пліч-о-пліч із нашими захисниками, невидимим легіоном, що відбиває атаки ворога. Огорни їх своєю присутністю так щільно, щоб страх не мав доступу до їхніх душ. Нехай вони відчують, що не самі, що ти поруч, у кожному подиху, у кожній молитві, що шепочуть їхні вуста. Дай їм сили, Господи, сили не людської, сили Твоєї. Коли тіло відмовляється слухатись від утоми, влий у них нову енергію. Коли очі злипаються від безсоння, дай їм ясність зору і розуму, зміцни їхні руки до бою і пальці до битви, але збережи їхні серця від жорстокості. Нехай лють до ворога не спалить у них людяність, нехай світло любові до рідної землі буде яскравішим за вогонь ненависті. Я молю тебе за їхній короткий сон. Якщо їм вдасться заплющити очі хоч на мить, нехай цей сон буде глибоким і відновним. Нехай їм не сняться жахи війни, а сняться рідні домівки, теплі обійми, мирне небо. Дай їм у сні відчути дотик тих, хто чекає на них удома.
Хто молиться за них зараз, як я молюся. Нехай ця ніч стане для них часом тиші, навіть якщо навколо гримить грім. Господи, дякую Тобі за цей день, який ми прожили завдяки їхній мужності і Твоїй милості. Дякую, що можу лягати в ліжко, знаючи, що є ті, хто береже мій спокій. Дякую за їхню жертву, за їхню вірність, за їхню любов, яка перемагає страх. Я віддаю Тобі цю ніч і кожного захисника. Я вірю, що Ти чуєш. Я вірю, що Ти дієш. Я вірю, що Ти збережеш. Нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, зійде зараз на лінію фронту. Нехай він торкнеться кожного серця, що б'ється в унісон з моїм. Я засинаю з надією на Твою перемогу, на Твій захист, на Твою справедливість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ваше серце болить за наших воїнів і ви хочете підтримати їх духовно, поділіться цією молитвою. Нехай вона стане ланцюжком захисту, що огорне наших героїв. Напишіть у коментарях імена тих, хто зараз на фронті, кого ви знаєте, або просто поставте плюс, якщо молитеся за всіх захисників. Давайте створимо тут стіну молитви. Підписуйтесь на канал, щоб ми могли разом тримати духовну оборону щовечора. Нехай Бог береже кожного воїна.